Всі вітання. Друга неділя вже, як я обробляла огірочки. Як знаєте, захворіли і обробляла розчином квадрісу. Як бачите, пагони пішли зелененькі, вибрала, вибрала відро огірків. Бачите, яка в нас мавпочка є. В дитинстві дуже мріяла про мавпочку. От і, і є в мене ось така мавпочка. Мерву робить з огірків, щойно бігав тут зверху. Добре, що уже зліз. Подивіться, поламав мені геть пагони. Листочки, ну не знаю, чи пагони, листочки трошки поламав. І буду сьогодні обробляти, як сказала, вже друга неділя, як обробляла квадрісом. І буду обробляти розчином перекису водню. В минулому році я періодично так обробляла, тому що теж листочки вже були, ну, з плямами такими ж. І мені це дуже допомагало. Довільна пропорція, як не вибираємо, а бачите, пропускаю огірки. Довільна пропорція. Я не жалію, даю перекис водню на відро води, ось сто мілілітрів. Дуже подобається вести огірочки мені ось так в одне стебло. Зробили цю конструкцію для огірків, і на слідуючий рік розбирати ми її не будемо. Про сорт я говорила, два рядочки ось цих, це Гектор. Подобаються, дивіться. В минулому році в мене взагалі були кущові, тут по дві іде зав'язі, а в мене були якісь чудо огірки, не знаю, що то був за сорт, але було по три-чотири на одному стеблі зав'язі. А це донечка присилала з Польщі якесь насіннячко, я його назву не прочитала, ну, як бачите, теж ось в одній зав'язі по два огірочки. Теж гарний сорт. Напевно, зараз, о, дивіться, а тут скільки зав'язі. Щойно підживила, так як у нас принцип гарячої грядки використаний, там закладено багато, не пам'ятаю, ні, ні, іменно на цю грядку я закладувала від кроликів не перегній, а от свіжий гній.
А, а коли вже вони досягли ось такого розміру огірочки, і це вже липень місяць, то вже починаю підживлювати. Підживила щойно, так як гарні в нас дощі пройшли, то підживила настояними, настояним розчином із курячків. Люблю дуже, щоб квіточки були. Бачите, це і сприяє тому, що бджілки будуть запилювати краще огірки. Ось тут у мене ось такі кручені паничі. Дуже любимо ці квіти. І зараз, коли підніметься вище сонечко, тут буде маса бджілок, які будуть працювати і на огірочках. Ну так, дуже радісно, що все-таки огірки не прийшлось мені повністю знищувати і пересаджувати. Потрібно вибирати, бо бачу, що вже ось наросли. Вибирати огірочки, як ви знаєте, потрібно щодня, щоб вони не переростали. І буду далі вам показувати результат, огір... як мої зростають огірочки. В минулому році всей серпень, навіть у вересні, іще були огірки. І з одного стебла, завдячуючи тому, що обробляла від хвороб, і періодично обов'язкове підживлення. Тоді огірочки вам будуть плодоносити і плодоносити, тому що ось ці бокові пагони, як бачите, вони будуть ще тільки розвиватися. До побачення! Так що не е, хвилюйтесь, якщо в когось проблема, головне вчасно обробити. Надіюсь, що відео вам було корисне, тому ставте вподобаєчки, чекаю на нових підписників. Не забувайте натиснути на дзвіночок.